Бо Ти благословляєш, освячуйся, Боже наш, і ми Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином і з Пресвятим благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Сьогодні перше серпня, свято Маковія. Вперше це в Успенському соборі.
Господу помолимось. А букетики візьміть в руки, будь ласка, псалом. Господи Боже, Вседержителю, Ти словом своїм сотворив з небуття небо, землю, море, все видиме та невидиме, Ти повелів землі родити плоди у свій час на радість і на життя людям. Сам всеблагий владико, насіння це з різноманітними квітами, принесеними у святий храм цей, благослови освяти Духом Твоїм святим і людям Твоїм, що принесли це зілля, квіти та насіння, мед від усякої скверни очисти, доми їхні всякими пахощами, наповни, щоб були вони усі, хто з вірою зберігає їх, кадить ними на визволення від усяких ворожих підступів і на вигнання всяких думок лукавих, що йдуть на нас від діявольських вдень та вночі, на благословення душі та тіла вірним Твоїм людям, а також тваринам, домам і місцям. Нехай усі, що принесли це зілля, отримають покров для душі і тіла, щоб було воно для нашого спасіння лікуванням через таїнство Твоєї благодаті. І якщо на якому-небудь місці воно буде покладене, або на якомусь буде вживане для одержання благословення, правиця Твоя нехай покриє, віджене звідти всю супротивну силу, силу на славу Пресвятого величного і всехвального імені Твого, йому ж подобає всяка слава, честь і поклоніння з Отцем і Святим Духом нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господу помолимо.
Господи, помилуй.
Всесильний Господи, почуй молитви людей Твоїх, споглянь час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови, зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир на близь, пошли грізного чинника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб дьявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну, Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже, наше Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові нині повсякчас, і на віки віків.
І святому.
Інші, інші, будь ласка. Ще. Премудрість, Пресвята Богородице, спаси нас. Чесніше.
Херувим,
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі!
Сину і Святому Духу, і повсякчас і на віки вічні.
Менше, менше, менше. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, силою чесного животворчого Хреста Господня, яке ми вшановуємо сьогодні винесення до храму Божого молитвами святих мучеників Макавеїв, молитвами Святої Матері їхньої Соломонії, молитвами святого старця, священнослужителя Єлеазара, пам'ять яких нині сьогодні звершуємо, бо отців Йоакима та Анни всіх святих, спасе та помилує вас, бо він благий і людинолюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі браття і сестри, сьогодні хочу кожного з нас привітати з величним святковим днем, святом, яке ми вшановуємо, встановили Свята Православна Церква, Всемилостивого Спаса, і також сьогодні пам'ять мучеників, семи мучеників Маковеїв, матері їхньої Соломонії і святого праведного Єлеазара священнослужителя, які постраждали за віру в Бога. Їхнє життя свідчить, що вони не зрадили того, хто дав їм життя, не зрадили ту віру, яку вклали батьки їх з дитинства. І вони засвідчили, тобто не, не вшанувавши і не сотворивши ідолопоклонство. Але вже пройшло понад дві тисячі років тому, тому що пам'ять їх ще Свята Церква встановила ще до Різдва Христового. Ми понині їх пам'ятаємо, їхню жертовність, їхню стійкість і віру, яку вони засвідчили перед Богом. Сьогодні також ми вшановуємо винесення животворящого Хреста Господнього до храму Божого у всіх православних храмах. Сьогодні на центральній аналої, на тетраподі, ми бачимо цього Хреста. Вона, та, ця традиція має ще древню історію. Ми знаємо, що в древній церкві в Константинополі, в Східній Римській імперії, столиці Східної імперії, першого серпня в цей час, під час великої спеки, також панували хвороби. І Константина в імператорському дворі зберігався, зберігалася часточка цього животворящого Хреста Господнього. І він повертає цю часточку в Софію Константинопольська, Константинополя, де звершуються молебні і, дві, і два тижні обходять місто Константинополь. І Господь оберігав це місто, оберігав від ворогів і благословляв люд. Хвороби відходили, і люди славили цим чином Бога, того, хто є джерелом життя. Сьогодні ми також принесли за нашою традицією зілля, маковиння, мед, щоб освятити. Це є ті дари земні, які Бог благословив кожному з нас. Ми знаємо, що кожна травинка має свою особливість, і ми знаємо з наших батьків, які так, і, можливо, і ми в тому числі, також використовуємо перші певні дари земні, зілля для зцілення, для лікування нашого тіла. І так само ми принесли маковиння, яке символізує єдність, єдність Церкви Божої. Так, тому що ті маленькі зернятка, вони різні, але вони вкупі зберігаються. Так само і церква – це єдине, єдине, де Господь перебуває і благословляє. Сьогодні також ми приносимо і мед освятити, тому що бджола, яка приносить мед, добуває мед для людини, нагадує кожному з нас, що життя людське є також в праці. В праці, в нелегкій праці, і ми трудимось, працюємо, але Бог створив так бджолу, яка приносить мед, і ми використовуємо цей мед для своїх потреб, для лікувальних потреб в тому числі. І за це ми прийшли сьогодні в храм Божий подякувати Богові. Пам'ятаємо, що храм Божий – це місце особливої присутності Божої, де твориться молитва на зрозумілій мові, де ми стоїмо, відкриваємо свої серце живому Богові. Ми йому дякуємо за все, що ми маємо. Дякуємо за свої сім'ї, родини, за свого чоловіка, який тримає зброю в руках, за свою дружину, яка чекає, чекає і молиться за свої, за свій дім. Ми молимо, ми дякуємо за дітей, яких Бог благословив наші сім'ї, родини. Ми дякуємо за батьків, які дали нам життя. Ми дякуємо за хліб насущний в храмі Божому, яким ми користуємося, завдячуючи Богові. Але також ми просимо, Боже, нехай славиться ім'я Твоє, але допоможи.
Допоможи в цей нелегкий час кожному з нас, українському народу. Допоможи вибороти в цій нелегкій боротьбі нашу перемогу. Благослови наших дітей, що під мирним небом вони жили. Бо ми вже інколи, знаєте, буває такі люди приходять, що і руки в відчаї, в депресії, але нехай Бог потішить, зміцнить нашу віру, яка в Слові Божому ґрунтується. Господь сказав, я тебе не залишу, я завжди буду з тобою поруч, але приклич моє ім'я і спасешся. Тобто знайдеш мир в своєму серці. Це неодноразово я свідчу, і люди свідчать, які живуть з Богом. Навіть в умовах війни вони відчувають, що Бог їм допомагає. Вони відчувають, як їхні молитви торкаються їхні, їхніх найдорожчих, які там на передовій боронять нашу землю від ворога. Тож нехай Бог благословить кожного з нас. Хай благословить наші сім'ї, що об'єдналися. Хай благословляє, благословить наших дітей, що були живими, здоровими, під мирним небом жили. А саме найбільше ми просимо, Боже, захисти кожного воїна. Кожного воїна, який на сторожі нашого мирного життя. Збережи його життя, її життя, благослови нелегку військову службу, щоб живими, здоровими повернулися і пошли довгоочікуване мирне життя на нашу Україну. Хай Боже благословення буде з вами і сила животворящого Христа, хай хай осіняє, захищає і оберігає всіх вас. Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Ну, а зараз кожного кроплю свяченої водички і ваші букетики. Підійдуть. Да, да. А, а можете попрошу вас? Взяти. А ви будете? Добре, хорошо. Я за вами. Да, добре, хорошо, добре, добре. Да. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насіння Твоє. Не так. Отак, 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 отак. Лямку до себе.
Противників подай, і хрестом Твоїм охороняй нас
Ну, я тримаю, тримаю, пускайте руку. Отак, отак, отак. Вам, вам легше. Підправ руку.
Спаси,
А, а ходіть за, за маму скоріше. Так.
Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
І Христом Твоїм охороняє оселю твою і святом вас. Боже, людей твоїх, благослови насліддя Твоє. Перемогу Божому народу нашому, Широкий день твій благоволення Перемогу побожному народу нашому на супротивників подай, і Христом Твоїм охороняй нас оселю.